Кожного року п'яте грудня волонтери у всьому світі відзначають Міжнародний день волонтерів, заснований Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Завдяки нелегкій праці волонтерів безліч людей отримує необхідну допомогу. Волонтери допомагають дітям і дорослим, піклуються про здоров'я людей і тварин, їхній комфорт і безпеку. Нерідко волонтерам доводиться навіть ризикувати власним життям. В умовах воєнного часу поняття «волонтер» для України набуло надзвичайно важливого значення, адже це тисячі людей, які забезпечують надійний тил нашій армії та підтримку вимушеним переселенцям. За час повномасштабної війни волонтером став кожен українець. Це й студенти, лікарі, рятувальники, актори, зірки шоу-бізнесу та водії. Українські люди, як ніхто інший, знають про волонтерство все. Шукати по всьому світі бронежилети, дрони та тепловізори для захисників, донатити на байрактари та супутник для української армії, плести маскувальні сітки, готувати тони смачної їжі та відвозити на передову, знаходити потрібні ліки, здавати кров пораненим. І це лише дещиця того, чим щодня займаються українські волонтери. Для того, щоб бути волонтером, не обов'язково мати вищу освіту чи спеціальні навички, а варто мати лише добре серце та прагнення допомогти. Волонтерство закладено в генетичному коді українців. В такий тяжкий час варто згадати й волонтерів Полтавщини, які доклали максимум зусиль для того, аби Полтава стала затишною домівкою для всіх потребуючих. Дорогі волонтери, зі святом вас! Завдяки вам і вашим зусиллям цей світ стає добрішим, безпечнішим, щасливішим. Щастя вам, процвітання, життєвої енергії, нових важливих досягнень. З Днем волонтера!